У Сумах досі триває рятувально-пошукова операція на місці ворожої атаки. Напередодні вночі шахед врізався в п'ятиповерхівку. Обвалилося чотири поверхи. Спалахнула масштабна пожежа. З-під завалів надзвичайники дістали тіла двох загиблих. Але там ще можуть бути люди. Моя колега Оксана Солодовник з найсвіжішими новинами.
Вже другу добу п'ятиповерхівка огорнута димом. Час до часу рятувальники проливають усе водою і не припиняють пошуки людей, що опинилися під завалами. Напередодні по обіді надзвичайники деблокували з-під руїн тіла двох загиблих чоловіків. Втім, є дані, що під завалами можуть перебувати ще двоє людей. Зокрема, немає зв'язку із 20-річною дівчиною, яка винаймала житло на п'ятому поверсі. Російський шахед ущент знищив 15 квартир. Із ще трьох десятків пошкоджених більшість теж доведеться демонтувати, певні рятувальники. Розбір небезпечних конструкцій не припиняли навіть вночі.
Із-за сили удару будинок знаходиться в аварійному стані. Тому стіну будинку, яка виходить на дорогу, її потрібно було контрольовано демонтовувати, тому що в будь-який момент вона могла обрушитись. З п'ятого по другий поверх все знаходиться на першому поверсі. Ці всі завали, їх потрібно буде розбирати. Все висить, все тримається, так би мовити, на чесному слові.
Після нічної атаки без світла, тепла та газу лишилися 16 багатоповерхівок. На ранок, окрім двох зруйнованих під'їздів, вже все відновили, запевняє міська влада. Більше про перебіг пошуково-рятувальної операції дивіться у наступних випусках. Оксана Солодовник, Олександр Левін, ТСН 1+1.